Волинські нацгвардійці вітають лучан з Днем міста. Відео привітання вони опублікували на Фейсбук-сторінці. Захисники, які проходять службу у складі Волинського підрозділу Національної гвардії України, висловили шану рідному місту, наголошуючи на важливості єдності, патріотизму та любові до своєї батьківщини.
Дорогі лучани, ми, військовослужбовці Волинського підрозділу Національної гвардії України, вітаємо вас з Днем міста!
Гвардійці підкреслили, що Луцьк, як і всі інші міста нашої держави, тримаються завдяки мужності та стійкості його жителів, а також тих, хто на передовій захищає мирне небо над Україною.
Незламний, гордий, вільний Луче! Ти майбутнє України, яке ми всі захищаємо. Слава Україні! Героям слава!